Прилетели шахеды, ударили по нашему дому. При- Выбежали сразу. Здесь э, было, первыми приехала милиция, молодцы, забежали, начали спасать людей. М. Ну, тут раздавались стоны, крики, маленькие дети кричали, маму искали. Это ужасно и непередаваемо словами.
Рятувальники Д С Н С продовжують розбирати завали на місці влучання ворожого безпілотника. Вранці з-під них дістали тіло третьої загиблої людини.
Зараз тривають досі пошукові роботи. Ми їх частково призупинили в нічний час, але тут все ж таки знаходяться наші рятувальники, тому що потрібно було перше це забезпечити роботу пунктів незламності. І також вечором були повторні загоряння. Тому рятувальники повинні були проливати все водою. Також вечором потрібно було контрольовано демонтовувати стіну житлового будинку, яка зі сторони дороги, тому що вона могла обвалитися.
Уже близько трьохсот людей скористалися пунктами незламності біля будинку. Люди, які проживали в зруйнованому під'їзді, приходять, щоб забрати вцілілі найнеобхідніші речі.
Газ уже у нас в доме есть, в одном подъезде только нет. Есть вода, есть отопление. В доме напротив сразу оперативно восстановили э, не остекление, а забили это самое пленкой, там Д С П, Д В П.
За інформацією міської влади, внаслідок удару двадцять квартир зруйновані. До комісії з розгляду питань щодо надання компенсації надійшло тридцять сім заяв. Рятувально-пошукові роботи на місці удару тривають. Новини С Т С.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що вірус ковід дев'ятнадцять нарешті перестав бути світовою загрозою людству. Натомість інтернетом шириться нова паніка, що на нас суне новий вірус Ікс. Про реальність такої загрози запитаємо у інфекціоністів. Головна експертка Сумщини з інфекційних хвороб Ірина Троцька говорить, нова хвороба Ікс – це лише умовна назва потенційної невідомої інфекції, яка може викликати сильнішу пандемію, ніж ковід дев'ятнадцять.
Ми маємо знати, що вона буде. Коли, ми не знаємо, але вона буде то стовідсотково.
Ми не знаємо, яка вона буде стосовно е, своєї, ну, скажімо так, да, масштабності, стосовно силі своєї, стосовно можливим ускладненням і стосовно летальності.
Якщо грип і ковід вражали органи дихання, то якою буде локалізація нової хвороби? Це теж поки що припущення.
Більше, е, ну, скажімо так, відсотків на те, що, можливо, ця пандемія буде з ураженням центральної нервової системи головного мозку. Можливо, буде більше випадків енцефаліту, тобто запалення мозку. То, що це вірус буде, безумовно, це дев'яносто п'ять відсотків. Він пройде, розумієте, як танк, а потім, як піхота за ним, підуть бактерії.
Хай як дивно це звучить, але ускладнення при інфекційних хворобах негативно впливають на нервову систему людини і центрально, і периферично. Ірина Троцька говорить, з досвіду протидії поширенню пандемії ковід дев'ятнадцять у перший рік появи нової хвороби Ікс, очевидно, не буде ні вакцини, ні ефективних специфічних препаратів для її лікування. Тож люди мають подбати про зміцнення свого імунітету. А хто вже має хронічні інфекційні хвороби, мають пройти і планове лікування, і профілактичні обстеження.
Ми маємо на сьогодні в нашому закладі і в Україні в цілому, в області достатню діагностичну можливість і базу для своєчасної діагностики вірусних гепатитів, лайм-бореліозу. Таке обстеження може бути проведені і в нашій лікарні. ВІЛ-інфекція зараз дуже добре лікується. Що стосується гепатиту С, то ми маємо можливість провести безоплатно трьохмісячний курс, і людина сто відсотків видужає.
Ключове, що навіть до потенційних загроз треба готуватись реально.
Готові до цього, я не хочу, щоб це було панікою. Ми маємо е, сучасні технології в діагностиці і лікування. Ми маємо дуже мощну, потужну таку базу е, реанімаційну. І наша лікарня в тому числі має таку базу. Ми маємо е, лікарів, які підготовлені до можливої пандемії. Гідно зустрітися з новою пандемією, з новим викликом має бути готове населення.
Новини С Т С.
Це відео зняли у перші дні повномасштабного вторгнення. Із вікна багатоповерхівки у Сумах лунає гімн України.
От той балкончик, де шторочка зелена, от звідти я грав гімн, а люди збирались, хто там, хто там.
Сумчанин Віктор Кузьменко пригадує, таким чином тоді вирішив підняти настрій сусідам і мешканцям навколишніх будинків.
Десь снаряди літали, десь люди так перелякані бігали по підвалам, ховались. І я подумав, що я можу зробити як музикант, чим підбадьорити людей. І я вирішив, що треба грати гімн з балкона. І от я ввечері двадцять шостого лютого е, відкриваю ставні і виконую гімн. І в кінці ж кричу «Слава Україні!» І чую там «Слава Україні!», як там хто слава, героям слава відповідають.
Чоловік говорить, послухати український гімн в ті непрості дні було немало охочих, тому вирішив грати щодня.
Серце мені підказало інтуїтивно. Я думаю, ну поки ми ще не, не маємо зброї, поки ще ми не, не можемо нищити ворога, що можна? Музика. Музика, гімн України. Це буде піднімати бойовий дух людей, бо люди трошки, ну, паніка ж була, ну, це реально було страшно багатьом, бо діти ж ще ніхто не встиг виїхати.
Вже два роки Віктор Кузьменко служить у складі одного із сумських Д Ф Т Г. Про його музичні здібності нагадує і позивний «Трубач». А долучився до лав добровольців ще двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
Що буде повномасштабно, ніхто не, ну, я, я не чекав того. Зразу такі думки. Почалось. Почалось, щось треба робити. Е, уже, якщо ви пам'ятаєте, там наступного дня вже проїхались колони по Сумах, уже там біля Артяги бій відбувся. І вже двадцять п'ятого я почав телефонувати друзям. Хлопці, що будемо робити?
Тоді зібралися із кількома найближчими друзями і почали шукати зброю та набої.
Їдьте туди десь, зателефонували вони в поліції. Поліції вже частини не було у місті, хтось залишався. Приїжджаємо до, до поліції, десь нам видали набої. І все, телефонує мені Микола Яковлів, каже, їдьте там під Краснопіллям, каже, блокпост, треба там щось зробити. І ото ми так попали в перший свій бій. Розбили там блокпост, знищили. Такий був досить запеклий бій, цікавий. Слава Богу, всі залишились живі, повернулися.
Віктор уже на пенсії, із дружиною мають дітей і онуків, але про те, щоб лишатися вдома, каже, тоді навіть не думав. Так само і сьогодні.
Я розумів, що е, я можу принести користь як, як чоловік, як воїн. Е, і що стосувалось міста Суми, нашої області, наш, на, наш, нашої землі, я не сумнівався ні на хвилину.
Зараз чоловік служить на посаді командира відділення у своєму Д Ф Т Г.
Зараз ми е, стоїмо на блокпостах, контролюємо е, місце, є групи е, повітряної оборони. Не завжди вдається, там вони теж хитрі, буває, що і пролітають, бачите.
Але ми вже підготовлені більше, вже якби є зброя, є чим зустрічати ворога. Уже не так на хапок зненацька не захопить місто ворог. Я вважаю, що досить потужні.
У вихідні від чергування на службі дні Віктор Кузьменко працює столяром.
Дуже цікава річ. Ну, ви можете знімати, потім вийде.
Цій справі він присвятив сімнадцять років.
Ну, оце дуже цікава річ.
Розповідає, усі меблі, що має вдома, змайстрував власноруч.
Щоб ви розуміли, що це таке, це... Це драбина, да. Це дуже, ось карніз зробити, там лампочку. Це, це дуже цікава річ, вона складається. І можна там... Це я сам робив так. Мого життя і багажу тих знань.
Щодня у житті Віктора є місце і для спорту. Так говорить, звик ще й з юних років. І жити в іншому ритмі не вміє.
Оце всі нагороди або в місті десь були, або з всеветеранського українського футзалу, вісім чемпіонатів України за плечами в мене. Граю на гітарі, дуже люблю рибалку, я двічі об'їздив всю Україну.
Минулоріч сумчанин видав і власну книгу «Із любов'ю до України». сто двадцять віршів, байки і проза.
Кидаєш гранату.
І все автор цитує на пам'ять.
Ось міч. Вип'єм, друзі, ранкової кави, щоби світ пробудився від сну. Цінували ми в променях слави і країну, і планету одну.
Віктор розповідає, коли займається тим, що любить, тоді по-справжньому відчуває життя.
Такий недолік. У мене дуже гарна, вона завжди щось пригадує.
Цій трубі вже майже півстоліття. Братись за інструмент нині вдається не так часто, говорить чоловік, але інколи так само виходить на балкон, аби зіграти щось і для сумчан, і просто для душі.
Слава Україні! Це душа українського народу. <clears throat> І коли, як не зараз, це має звучати у цю важку війну, я вважаю, що ми неодмінно переможемо. Нема в нас іншого шансу, народ у нас великий, мужній. Світло переможе, Україна переможе, бо ми на стороні світла і на стороні добра. Так неодмінно буде.
Новини С Т С.